Всім привіт! Ви на каналі D4ggerX, і сьогодні виходить трейлер по стендофф 2 9 сезоні. Осталося трохи і буде обзор. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, а ми дивимось. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так. Мотоцикли? Зачекайте, там якийсь кейс був. Ви побачили? Це новий оперативник? Терорист, точніше. Опа, новий скін. Ви побачили? Ще один новий скін. Нові скіни, нові скіни. Це знову кейс, як я зрозумів. Нові, нові, нові скіни. Ого, який крем. Це знову Battle Pass, не? Або, а може, це з кейсу? Це в прямому ефірі тільки що випустили трейлер Standoff 2. Мені цікаво, чи покажуть нам той самий револьвер. Опа, це що? А, це не револьвер. Прей. Це нова колекція. Кінець. Давайте дещо подивлюся, мені інтересно. Там початку, як можна було побачити, якийсь кейс був. Давайте зараз прогорнемо, подивимось, що це за колекція така ж була.
Де це воно? А, не тут. Ось тут ми зараз будемо побачимо кейс. Всі? Да, нова колекція. Дивіться, ось тут. Ось тут ми бачимо. Ми бачимо кейси. Я думаю, вам сподобався мій відеоролик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми. Так що пока-пока.